Всім доброго дня. Мурчик щось лежить без настрою. І жде грудки курячої. Да. Оце в нас квіти наші на городі такі красиві. Розквітають. У нас сьогодні дуже такий на дворі дощик іде. У нас вже неділі дві такий дощ іде. Це у нас тут смажиться цибуля, морква. Тут у нас вже картопля, зелень, яка у вас є, квасок, куряче м'ясо в нас, куряча грудка. І квасоля в нас була ще така, думаємо, теж додамо. А це вже яйця кидаєте, коли вже борщ готовий, вже в кінці. Щоб вони не були такі сильно тверді, переварені. Закидаєте все в мультиварку, додаєте там чорний перець, трошки солі там по вкусу собі. Води заливайте скільки, стільки вам потрібно жидкості, стільки ви любите. Хто любить густий, заливайте менше води, хто любить рідше, заливайте більше води. Ми їмо такий, щоб середній був борщ, не сильно густий і не сильно рідкий. Заливайте водою, нажимаєте режим варка, суп і готуєте до готовності. Можна їсти з майонезом чи сметанкою, хто з чим любить. Всім смачного, всім гарного дня, всім до побачення.